Усім привіт! Яку ж страву приготувати сьогодні, щоб була варта вашої уваги, яка зможе підняти ваш тонус до рівня ейфорії і від чого врешті-решт ви будете у захваті? Отже, сьогодні готуємо сома. І тут постає ще одне питання. Риба шикарна, бо немає луски та дрібних кісточок, і достатньо жирна, але є певний недолік. Сом живе на дні прісноводних водойм і тому при готуванні має неприємний специфічний запах мулу і тіни. І це багато кого гальмує його купувати. Дивіться далі, як обійти цей недолік і зробити неймовірну страву. Дякуємо, що залишились тандемом. Не забувайте про лайк, підписку і поширюйте дане відео серед своїх знайомих не лише по місцю, але й за кордоном. Бо на нашому каналі вже доступний дубляж на різних мовах, а оригінал звучить українською. Тож ми починаємо. Ретельно миємо сома проточною водою. Він досить слизький, тому це потребує більше часу, ніж зазвичай. Тепер розтопимо піч. Складаємо дрібні дрова решіткою. Відкриваємо заслонку і розпалюємо вогонь. Коли він розгорівся, додаємо товстіші дрова. А тепер за допомогою совка переміщаємо палаючі дрова у піч. Беремо 4 столових ложок меду, 8 столових ложок теріякі, 4 столових ложок французької гірчиці і 8 столових ложок рослинного масла. Соус ретельно перемішуємо. Перший соус готовий, переходимо до другого. Залучимо лимони. Катаємо яскравий фрукт по столу і розрізаємо навпіл.
Тепер з легкістю вичавлюємо сік. Далі натираємо імбир. Перекладаємо його до лимонного соку і додаємо гострий перець. Можна влити ще соняшникової олії, але це не обов'язково. Час підготувати рибу. Вирізаємо зябра і очищуємо рибу від нутрощів. Сома кладемо на стіл і відрізаємо голову. Тепер відрубаємо хвоста. Прибираємо у риби черевце. Далі видаляємо у сома хребет. Тут важливо не пошкодити шкіру. Філе готове. Хвіст нарубаємо на шматки, з яких пізніше приготуємо уху. Тепер нарізаємо філе кубиками 3 на 3 см, не доходячи до шкіри.
У нас має вийти багато-багато кубиків. На стіл ставимо решітку, на неї випуклу форму і кладемо рибу. У нас сом завеликий, тому ставимо додаткову цеглу, загорнуту у фольгу. Як перший, так і другий варіанти соусу підходять для маринування риби. Ми зупинилися на медово-гірчичному соусі. Ретельно втираємо його у м'ясо, не оминаючи жодної складочки. Піч добре нагрілася, тому рівномірно розподіляємо жар. Сома загортаємо в фольгу і ставимо його у піч. Під низ решітки поміщаємо жаровню. Рибу запікаємо 20 хвилин при температурі 190 градусів. Ходімо на город. Тут нарвемо петрушку та кінзу.
Витягуємо рибу. На жаль, шкіра не витримала такої ваги, але розкішні аромати це компенсують. Обережно переносимо рибу на піднос. Солимо. Посипаємо кунжутом і запікаємо 5 хвилин при температурі 190 градусів. Миємо кінзу та петрушку. У нас ще є цибуля порей. Вона чудово смакує з рибою. Нарізаємо її кільцями. Витягуємо з печі сома і переносимо на стіл. Додатково нарізаємо зелену цибулю і посипаємо нею рибу. Далі йде соус теріякі і цибуля порей.
Їжа без перцю все одно, що життя без ризику. Посипаємо сома яскравим гострим перцем. Давайте підсмачимо страву ще раз зеленою цибулею. Наливаємо лимонно-імбирний соус і вже відчуваємо кожною клітиною наближення смачної вечері. Їжа, як музика, викликає апетит до життя. Смачно? Сом – це м'ясиста, ситна і смачна риба. Приготувавши таким способом, ви не відчуєте присмаку іла у рибі, і до цього ви ще отримаєте найвищий рівень насолоди від поєднання ніжного і пікантного смаків. Рекомендуємо повторити. До зустрічі!